Доброго вечора, Україна, доброго ранку, Америка, доброго дня, Америка, тому що у нас в Америці обід. І якщо говорити взагалі про саміт і говорити про те, що відбувалося тут, то сьогодні якраз ідеальний день, аби обговорити все, що відбувалося, тому що е, сьогодні е, всі делегації роз'їхалися з Вашингтону, які приїжджали на саміт. Сьогодні всі провідні американські і західні медіа написали аналітику і проаналізували, що ж відбувалося на полях саміту цього, цього тижня і протягом цих трьох таких насичених днів. І якщо зробити таку теж аналітику, то варто зазначити, що всі американські видання говорили якраз про фізичний стан президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Про це от я буквально кілька хвилин тому відкрила чергові е, веб-сайти новинних видань в е, Сполучених Штатах, і важливо, ну, побачити, що деякі видання навіть ведуть лайв-трансляцію того, хто коли як з Байденом зустрівся і хто що думає і з його оточення, і не з його оточення про його е, фізичний стан. Тому що е, взагалі видання «Політіко», наприклад, вони написали про те, що е, Джо Байден, він, для нього був це поганий тиждень. Якщо говорити про самий саміт, то видання «Політіко» дуже влучно зазначило, що на саміті Україна перемогла, і це було відчутно всі ці три дні, тому що Україна і справді перемогла на цьому саміті. Всі говорили про Україну, всі делегації на своїх прес-конференціях, на зустрічах з журналістами говорили про Україну. І це така була українська перемога. Важливо сказати також, що і українська делегація, звісно, працювала тут. Ми повідомляли про всі зустрічі, які здійснював президент Володимир Зеленський. А про власне перемогу України видання «Політіко» зазначає, що американське е, провідне е, е, видання «Політіко» зазначає, що е, власне це е, перемога України якраз в тому, що Україна отримала оцей невідворотній шлях, що Україна отримала е, системи П П О, що Україна отримала е, е, військову допомогу е, в плані фінансів. Е, це таке видання «Політіко» говорить про те, що в цьому Україна перемогла. Всі віталися з президентом Зеленським, всі з президентом Зеленським зустрічалися. Дуже багато було двосторонніх зустрічей з президентом Зеленським і на полях саміту за останні два дні, е, і е, е, також були зустрічі і спільні прес-конференції. Америка, е, е, перепрошую, не тільки Америка, але і е, Сполучені, е, Сполучені Штати і НАТО підписали спільне комюніке, спільну таку заяву, е, де, яку підписали двадцять, двадцять одна країна світу про те, що буде безпе-, безперервна підтримка України в разі, якщо Росія ще раз нападе, тоді е, Або якщо буде загострення, так, то тоді країни, які підписали це комуніке, які підписали цю декларацію, будуть діяти для того, аби забезпечити безпеку Україні. Також тут важливо зазначити ще, що однією з таких ключових тем, про яку обговорювалось теж на саміті, і вона була і на всіх прес-конференціях, це Віктор ОРБАН, прем'єр-міністр Угорщини, який приїхав до, на, на саміт, і я спілкувалася із журналістами іноземних видань, і європейських зокрема, і один норвезький журналіст мені сказав, що деякі делегації відмовились, до прикладу, приїхати на саміт у Вашингтон через те, що е, у Вашингтоні був Віктор ОРБАН. І, і е, були кі- питання і до Єнса Столтенберга, е, генсека НАТО, звучали про те, що ем, що, що взагалі відбувається з Віктором Орбаном, чому він поїхав до е, Москви. Знаємо, що кілька тижнів тому була оця така зустріч, не кілька тижнів, буквально тиждень тому була така зустріч Віктора Орбана із Путіним, і перед тим він їздив до України, потім він поїхав до Китаю, а зараз він зустрівся, до прикладу, із Трампом у його резиденції, з колишнім президентом Сполучених Штатів, нині неофіційним поки кандидатом в президенти на чергові вибори. Тобто тут така була теж важлива, важливе оце питання Віктора Орбана, і навіть в соцмережах гуляє фото, де Віктор, де делегація із Італії дивиться з таким дуже презирливим поглядом на Віктора Орбана. Якщо, знову ж таки, в, на полях саміту відбувалося чимало всяких важливих історій, і ось зараз ви бачите на екрані, це одна із таких social dinner, тобто соціальна вечеря в Білому домі, де були прийняття всіх делегацій. Це опісля першого дня саміту, е, е, господар саміту, так, президент Сполучених Штатів Джо БАЙДЕН у своїй резиденції в Білому домі прийняв дуже багато делегацій, брали участь також і українська делегація в цій вечері. Це була е, українська делегація, це мається на увазі президент України Володимир Зеленський разом із першою леді е, Оленою Зеленською брали участь у цих урочистостях. День, днем перед тим е, у е, е, місці, де взагалі було е, створено НАТО, в Ендрю Мелон Аудиторіум. Це тут така у Вашингтоні велика будівля, і вона така історична, тому що там було і підписано власне створення НАТО як союзу між Європою та Сполученими Штатами, і там було теж таке офіційне урочисте святкування цього, власне, союзу. Якщо говорити про те, що ще писали медіа американські і Політіко, до прикладу, зокрема, то вони зазначили, що для, на цьому саміті також було ключовим завданням усіх делегацій саме зробити так, аби, аби всі країни продовжували бути об'єднаними найперше, всі країни, які є в Союзі НАТО, і е, так, таким чином вберегти НАТО, Північно-Атлантичний альянс від Трампа. Це так пише Політіко, видання американське. І знову ж таки, на полях саміту звучало про те, що Україна отримає, звісно, додаткові системи П П О, що американські літаки еф шістнадцять літатимуть у небі України, і тут важливо зазначити, що ці літаки дадуть якраз європейські країни, а Америка поки е, не має чітко, чіткого, м, так би сказати, рішення щодо того, як вона буде надавати ці літаки, але вони говорять про те, що вони навчають українських пілотів, і це теж їхній внесок. Якщо знову ж таки говорити про е, оце спільне комюніке і питання України, оце слово «невідворотність», яке звучало, це було таке слово, про яке, яке, за яке боролися і країни, які підтримують Україну у НАТО, а це, зокрема, Велика Британія, е, як мені сказали тут на полях саміту. І е, тому що оце невідворотність шляху, це дуже важливо було зазначити, тобто це означає, що Україна вже точно буде в НАТО. І, як сказав на одній з прес-конференцій Єнс Столтенберг, головне питання зараз не якщо, а коли. Це теж така дуже важлива для історії, для України перемога. Якщо говорити ще про президента Зеленського, звісно, то тут варто зазначити, що Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції сказав, закінчуючи прес-конференцію з президентом Зеленським, він його приобійняв, вони разом вийшли, і Єнс Столтенберг сказав «He is a hero, hero», тобто він герой. Це, це теж така ще одна ключова історія в підтримку саме України на цьому саміті. Якщо говорити також про е, взагалі е, е, графік президента Володимира Зеленського був дуже щільний, насичений, всі були дуже багато односторонніх зустрічей, дуже багато було е, різних е, е, зустрічей, власне, з різними делегаціями, з країнами, були підписані безпекові угоди, підписані різні надання зброї тощо. І тут важливо зазначити, що президент України Володимир Зеленський не дав підсумкову прес-конференцію вчора ввечері. Вона відмінилася в останній момент, і всі журналісти, з якими я спілкувалася, і українські журналісти, зокрема, які були і висвітлювали саміт, вони були такі трішки розчаровані. А американські журналісти, от я, до прикладу, спілкувалася з журналістами видання бі бі сі, то вони мені розповідали, що вони трішки занепокоєні, не розуміли, чому президент України Володимир Зеленський відмінив прес-конференцію. Але, як повідомили в Офісі президента, просто був щільний графік і потрібно було рухатися далі і проводити дуже багато зустрічей. Е, окрім того, якщо е, хотіла би трішки розповісти про таке закулісся роботи і журналістів на саміті, і загалом, е, що було одно е, дуже цікаво і дуже таке саме притаманно американцям, країні, яка е, хостила, яка м, запрошувала і проводила саміт, е, все було чітко і все було по плану. Е, звісно, деякі прес-конференції по часу відмінялися, змінювалися тощо. Але якщо говорити про таку чітку організацію, то журналісти мали, до прикладу, такий бейдж із надписом «Преса». Були ще різні бейджі, які теж були в різних людей, там і чорні, і ще було потрібно було мати додатково ще інші pool cards для того, аби пройти до різних типів прес-конференцій. І тут важливо, що американці дуже слідкували за тим, аби ніхто нікуди ніде не пішов з бейджем, який не дозволяв кудись піти. Вони всіх проводили, вони всім розповідали, як це робити. І тут було важливо, тому що я намагалася потрапити за кулісся більше, і я намагалася ексклюзивних коментарів наловити, але мені це не вдалося якраз через те, що американці були, їх було дуже багато всюди, і вони дуже слідкували за тим, аби хтось там кудись там не, не пройшов. Це була така, така закулісна історія. І ще одна така закулісна історія, яку я би також хотіла розповісти, це, звісно, тут у Вашингтоні останні кілька днів це було так наповнено, в повітрі лунало, і в повітрі було дуже багато того, що тут дуже велика сила відбувається. Тут зібралися делегації з різних країн. І в мене, до прикладу, була історія, коли я вчора, повертаючись додому, побачила корейську делегацію. І я така, може їх щось спитатись, але я була не впевнена, чи можна їх щось спитати, хто ці люди, але це було видно, тому що вони були на великих автомобілях, і вони там обіймалися, прощалися. Тобто всюди у Вашингтоні можна було оцю делегацію зустріти і побачити там Джастіна Трюдо, який ходив вулицями, чи українську делегацію теж, зокрема. Можна було побачити у Вашингтоні, і це така, типу, теж така важлива історія, коли все відбувалося. Тут важливо повернутися ще до теми, звісно ж, ж саміту для Америки, оскільки це було таке очікування, що Джо БАЙДЕН, власне, він покаже свою здатність далі рухатися у президентській гонці тут у Сполучених Штатах. Але, власне, всі видання, як я вже зазначала, говорять про те, що це був поганий день для Байдена, і це був поганий тиждень для Байдена теж, хоча очікування мали бути інші. Чому був поганий тиждень? Тому що тут е, вчора, до прикладу, на спільній зустрічі, коли підписували, власне, оце комуніке е, України і НАТО, е, Джо БАЙДЕН після свого привітального слова передавав слово президенту Зеленському, і е, він обмовився, назвавши президента Зеленського Путіним. І це вже е, всі видання е, американські і українські поширюють. Ми були, до речі, Новини Лайв першими, хто поширив це, вида... це, власне, цей шматок. І тут важливо також зазначити, що пізніше, коли президент Сполучених Штатів Джо БАЙДЕН давав свою прес-конференцію, він вчергове знову обмовився. Він Камалу Харріс, яка є віце-президенткою Сполучених Штатів, назвав віце-президенткою Трампа. І було дуже ще таких багато моментів, але він намагався показати, що він може і що він буде далі продовжувати президентську гонку. І тут важливо також зазначити, що пізніше, вже такою завершальною історією вчорашнього дня, тобто останнього дня саміту, була прес-конференція Джо Байдена, президента Сполучених Штатів, і дуже багато журналістів якраз говорили про те, що кожен журналіст ставив питання про те, що і його поплічники, мається на увазі президента Джо Байдена, і його суперники говорять про те, що, можливо, йому варто знятися із перегонки президентської. Також всі говорили, і дуже мені з того, що на що я звернула увагу, дуже таке було доречне питання журналістки е, Національного радіо, Національного суспільного радіо, публічного радіо тут у Вашингтоні і в Сполучених Штатах. Е, Вона запиталася його, е, оскільки вона висвітлювала е, передвиборчу гонку у дві тисячі двадцятому році, і тоді вона пригадала історію, що Джо БАЙДЕН і е, тоді, йшовши на перегони, нагадав, що він буде таким містком для нової нової політики, і вона, власне, звернула на це увагу, поставила це питання. Звісно ж, Джо БАЙДЕН обійшов ці такі гострі кути, і як вмілий політик він обходив, але було дуже видно, що він втомлений, і було дуже видно оця вся історія, яка із його віком лунала тут у Вашингтоні весь час, поки тривав саміт. Ми будемо, я буду продовжувати повідомляти всі новини із Сполучених Штатів спеціально для Новини Лайв. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на всі наші платформи.